Зараз я вам розповім, що означає біль в різних ділянках колінного суглобу. Синовіїт – це збільшення коліна в обсязі за рахунок наявності рідини. Проявляється обмеженням згинання, відчуттям натягу по передній поверхні суглобу, постійним слабким ниючим відчуттям. Лікування – протизапальна терапія, обов'язково огляд ніг на можливу різну довжину, комплекс біодобавок та обов'язково зміцнення м'язів стегна. Синдром гусячої лапки характеризується різким початком захворювання, стартовим болем та болем під час ходьби. Обов'язкове зміцнення та масаж м'язів внутрішньої групи стегна, локальна ударно-хвильова терапія та ін'єкції кортикостероїдів, обов'язковий огляд ніг на можливий завал колінних суглобів. Лігаментит власної зв'язки надколінника. На МРТ слід виключити проблеми з переднім відділом колінного суглобу та жировим тілом Гофа. Лікуванням є обов'язкове зміцнення та розтяжка м'язів передньої поверхні стегна з локальною ударно-хвильовою терапією. Лігаментит внутрішньої бічної зв'язки. Біль або після травми, або на фоні Х-подібних ніг. Лікування: обов'язкове зміцнення та масаж м'язів внутрішньої поверхні стегна, використання індивідуальних ортопедичних устілок та локальна ударно-хвильова терапія. Тендиніт медіальної голівки квадріцепсу. Біль часто виникає після занять спортом. Лікування – обов'язкове зміцнення та масаж внутрішньої та передньої поверхні м'язів стегна. Синдром іліотибіального тракту. Проявляється болем на одній нозі, який загострюється після тривалого спуску. Лікування – обов'язкове зміцнення та масаж передньої та зовнішньої групи м'язів стегна, локальна ударно-хвильова терапія при тривалому перебігу. Лігаментит зовнішньої бічної зв'язки. Біль, який виникає після травми або при варусній деформації ніг. Лікуванням є корекція О-подібної деформації ніг з використанням індивідуальних ортопедичних устілок, зміцнення м'язів зовнішньої поверхні стегна. Якщо ви помітили ознаки болю в одній чи кількох локалізаціях, чекаю вас на прийом.